Ласкаво просимо в Україну, найбільшу з європейських держав. Тут мешкає 47 мільйонів людей, а історія цієї землі сягає тисячолітніх глибин. Унікальний статус географічного центра Європи сприяв різнобарв'ю культурних форм, а релігійна лояльність – мирному співіснуванню десятків етнічних груп. Тут дбайливо зберігають стародавні традиції. Першим враженням прискіпливого дослідника України буде образ родючої землі. Стародавні люди трипільської культури одними із перших на планеті зорали і засіяли тут поля. У ранньому середньовіччі простори від Дону до Південного Бугу і від Північного моря до Чорного заселили східні слов'яни. Україна вже півстоліття є космічною державою. Українець Сергій Корольов був генеральним конструктором першого пілотованого космічного корабля. Сьогодні у програмі «Морський старт» з американської платформи стартує українська ракета-носій, вироблена у Дніпропетровську. Крім великого інтелектуального потенціалу та величезних індустріальних потужностей на сході держави, де добувають марганцеву та залізну руду, вугілля та уран, Україна залишається провідною аграрною державою. Її місце серед найбільших світових виробників зерна, цукру, олії та м'яса. Із усіх видів спорту найпопулярнішим в Україні є футбол. Імена легендарних футболістів Валерія Лобановського, Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка відомі усім шанувальникам цього виду спорту. Важливим кроком у розвитку футболу стане чемпіонат Європи 2012, який заслужено матиме базу в Україні. Не сходять зі сторінок внутрішньої та закордонної преси імена постійних спортивних світових лідерів, боксерів Віталія та Володимира Кличків. Природа української землі овіяна особливим поетичним колоритом. У ній немає нічого пістрявого, різкого, але стільки ласкавого і принадливого. М'який клімат, щедре сонце, соковита зелень, різноманітність ландшафтів здавна захоплюють мандрівників, поетів і художників. Україна багата на прісну воду. Найбільші водні артерії – Дніпро, Дунай, Дністер, Сіверський Донець, Південний і Західний Буг. У будь-яку пору року чарівні Карпатські гори. Гірський Крим – також одне з популярних місць масового туризму. Величні скелі, незаймана природа, складові активного молодіжного відпочинку та альпінізму.